14 лютого російський безпілотник із фугасною бойовою частиною влучив в укриття Чорнобильської атомної електростанції. Постраждала захисна оболонка, яка захищає зруйнований четвертий реактор на ЧАЕС. Дрон влучив у дах ізоляційної споруди. Як повідомила заступниця начальника відділу з питань цивільного захисту Коростенської міської ради Ольга Ткач, робота з ліквідації пожежі продовжується. На місці постійно вимірюється рівень радіації. На щастя, він перебуває в межах звичних показників.
З офіційних джерел на сайті Державної служби з надзвичайних ситуацій України оприлюднена була інформація, що 14 лютого російським дроном було влучено в секцію 4-го енергоблоку ЧАЕС. По показниках стану радіаційного фону він знаходився в межах норми. За вчорашню добу також на сайті Державної служби розміщена була інформація, що продовжуються роботи по ліквідації пожежі, так як продовжувалося тління утеплювача покрівлі. Також моніторинг стану здійснюється за допомогою БПЛА, до якого було приєднано тепловізор. Ситуація також контрольована.
За словами пані Ольги, заміри радіаційного фону у місті проводяться спеціалістами Коростенської метеостанції. Заміри проводяться щоденно 8 разів на добу. Показники радіації контролюються у повітрі, на ґрунті та сніжному покрові. За підсумками доби середні показники радіаційного фону передаються у відповідні служби Києва та Житомира.
З початком воєнного стану заміри в повітрі проводяться щоденно 8 разів на добу. І ці показники передаються до Києва і також до гідрометцентру Житомирського, де оприлюднюється на їхньому сайті. Ми ці показники дублюємо в відділ з питань цивільного захисту і оприлюднюємо на офіційному сайті Коростенської міської ради для ознайомлення громадськості. Хочу навести порівняння, щоб побачити, який на даний час стан. Так, наприклад, заміри радіаційного фону в повітрі становили 11 лютого 0,19 мікрорентген за годину, 12 лютого 0,16 мікрорентген за годину, 14 лютого 0,18 мікрорентген за годину і на вчорашню добу 17 лютого 0,16 мікрорентген за годину. Допустимі граничні показники до 0,25 мікрорентген за годину.
Як відзначила Ольга Ткач, на сьогодні радіаційний фон повітря в місті знаходиться в межах допустимих норм.